Чому я відчуваю минуле, майбутнє та зараз саме таким чином? Мій вчитель МіхаельЛайтман, а також його вчитель Бааль Сулам в вченні десяти сфірот пояснює нам, яким чином працює сприйняття часу в реальності. Кабалісти кажуть, що все те, що ми взагалі сприймаємо, ця картинка реальності, це є відчуттям світла в бажанні. Тобто у нас є два критерії. У нас є світло, як вища енергія, яка запускає реальність, і є бажання, яке сприймає це світло. У нас є два елементи, і ми про них говоримо завжди в кабалі. Це основні елементи програмування життя. Як знаєте, є в програмуванні завжди нуль та один. Програмісти створюють все віртуальне середовище, взагалі всі програми цими двома елементами. Так і кабалісти кажуть нам, що є два елементи, тільки бажання і світло.